Привіт! У цьому відео ми розповімо вам, що робити, якщо пожовтіла цибуля та часник, і як обробити рослини від хвороб. Причини пожовтіння. Несправжня борошниста роса, пероноспороз. Симптоми: жовтіє і всихає бадилля. Іржа. Симптоми: жовті подушечки на пір'ї. Сіра шийкова гниль. Симптоми: гниль врожаю перед збиранням. Як боротися? Пероноспороз. Оприскуйте хомом або абігопіком при перших ознаках. Якщо вирощуєте цибулю на перо, видаляйте уражене листя, бур'яни та розпушуйте ґрунт. Іржа. Оприскуйте борною кислотою та сечовиною після кожного дощу. Чергуйте Ридоміл Голд і Ордан. Якщо цибуля на насіння, шийкова гниль. Викопуйте цибулю після висихання пера. Ретельно просушуйте та перевертайте. Дякую за перегляд. Якщо цей матеріал був корисним, переходьте за посиланням в описі відео для більш детальної інформації та підписуйтесь на наш канал для нових корисних порад.